Тікай, тікай, тікай. Я казала, вже якби не малий, то можна було якось перебитися. Ну, а дитина ж мала. Баба, самоліт уже летить, ага, в вікно раз. Даня, ховайся, буде стріляти. Ні, баба. Ні. Спочатку боявся, а тепер ні. То єдине плохо, що собаки злякався. І то вже ось, літом уже. Ну а що? Нічого, думаю, що все справиться, що все наладиться. Вставляємо все на світі.
Ну, молодець.
Так що. Балуємося, балуємося. Стекла повипадали, криша там тече, заслали он тентом. Ну, і обсипалось усе. А купити його поки кусаче. Спросила кирпича купити, 4,50 кирпичина. Дали нам буржуйку все на помощь, щоб це сам. Буржуйку дали без труб. Ну, а тепер викроїм те, на те не вистачає. За те, що попадав оцей кирпич із тої сторони, там у фундаменті дирки, ну, холодніше, ну, по сравненню з мировою революцією нічого. У мене дрова є, я дровами, тоді зверху і буде красота. Ну а що, який виход? Другого виходу нема. На дрова 12 тисяч у мене немає.
В Ізюмі дуже багато сімей, які не можуть дозволити собі купити навіть дрова. І дуже часто дитина страждає від цього, тому що взимку морози, родина не може протопити і якісь там санітарні норми забезпечити дитині. Тому завдяки благодійним фондам, завдяки волонтерам, завдяки, от, які привезли ці палети, ці родини зараз в змозі якось підтримати своє життя і життя свого здоров'я своєї дитинки.
Ця історія почалась з того, що я побачила лист від дітей з Ізюму про те, що їм треба дрова. І, типу, ну, коли діти про таке пишуть, це вже все. Спочатку я думала, що в нас вийде зібрати там, ну, от якраз на оці дві сім'ї і все, тому що, ну, гроші величезні. А потім на наступний день мені волонтерка написала, що тут потреба в 50 сімей. І, ну, типу, я не знаю, як лишити 50 сімей, типу, в такі холоди без опалення. Я написала просто пост, що нам треба гроші на те, щоб забезпечити людей опаленням, і буквально перші 100 тисяч ми закрили за 2 дні.
В общем, вы поняли, как топить, да? Вот как уголь, вот точно так же и
Я пішла в хату тягати. Де ж мої помощники? Попросила.